Пані Ганна потрапила в районний територіальний центр обслуговування одиноких пенсіонерів в жовтні минулого року. До того старенька жила сама у власному будинку у Липецькій Поляні. Через хворобу дбати про себе не могла, тому прийшла сюди. Каже, тут їй подобається.
У мене родичі є, бо по Росії далеко, я туди не хотіла. Мене просили туди, я не хотіла. Я щось таку дорогу собі вибрала сюди прийти. Ну, та й то і непогано, то й добре.
Пані Юлія в територіальному центрі всього три місяці. Чому вона тут, розповідає з сумом.
Заболіла параліз, паралізувала ми руку та й поясницю ми дуже схватило. То син я сюди дав. Сама проживала вдома, а він видів, я впала раз коло сарая, далі впала коло гарадич, то вже не брала сама командувати собою, то він договорився та дав мене сюди.
Зараз у Хустському районному територіальному центрі проживає сімнадцять одиноких пенсіонерів. Найстаршому утриманцю більше вісімдесяти років, наймолодший – п'ятдесят.
Більшість громадян народилися і проживають, є мешканцями Хустського району. Більшість з них є одинокими. Декілька громадян у нас проживають на платній основі, так як і з дві тисячі десятого року постановою Кабінету міністрів дозволено проживання громадян, які, у яких є діти працездатного віку, які зобов'язані утримувати батьків.
Працівники центру надають послуги на дому тим, хто потребує сторонньої допомоги. При цьому укладається угода, адже ці послуги платні. Тож при центрі створено кілька відділень – апарат центру, стаціонарне відділення та відділення соціальної допомоги. Колектив нараховує дев'яносто шість соціальних працівників, в тому числі і медиків, адже медичне обслуговування для літніх людей вкрай важливе.
Є у нас лежачі, такі вони проживали у нас раніше, але так прийшов такий вік в них вже, що злягли. Значить, кожен день, декілька разів на день їх миють, передівають. Хто з яким діагнозом у нас проживає і е, так лікується. Значить, вони дістають і, і вітамінотерапію, і е, у кого є гіпертонічна хвороба, гіпотензивні препарати приймають, назначаються маніпуляції.
Медпрепаратами центр забезпечений для надання першої медичної допомоги. Крім того, є все необхідне для профілактичних заходів. Тільки при потребі стареньких направляють до лікарні. Медичний нагляд ведеться цілодобово. Для утриманців є простора кімната для відпочинку, їдальня, де годують чотири рази на день, на подвір'ї розміщені альтанки та лавки для відпочинку. Такі умови підтримує центр здебільшого власними силами за перераховані кошти з пенсійного фонду.
сімдесят п'ять відсотків коштів перераховується на рахунок територіального центру, які кошти ті акумулюються, і ми використовуємо для їхніх же потреб, для поліпшення умов проживання, для поліпшення матеріально-технічної бази територіального центру. Будівля потребує постійного підтримання, ремонтів, і в основному для таких робіт використовуються ці надходження коштів пенсійного фонду.
Вже цього року дві кімнати впорядкували. По можливості приведуть до ладу і інші житлові приміщення, а також кухню та їдальню. Крім того, покращать в цьому році і благоустрій території. Всі роботи виконують працівники центру. Проте проблем вистачає. Центру хотілося б належного фінансування з боку держави, оскільки потребує ремонту дах та й сама будівля. Допомагають центру хто як може, а все заради покращення умов перебування тих, хто залишився наодинці зі своїми проблемами.